Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні, дякуючи Богу та долі, я потрапив до школи українознавства, яка знаходиться у місті Сакраменто, штат Каліфорнія. Сьогодні тут випускний та останній дзвоник. Батьки та гості приїхали привітати учнів та вчителів з цим чудовим святом. Але поки усі сходяться, я коротенько розповім, що це за школа. Школа українознавства у місті Сакраменто була заснована ще у 1991 році. У 2008 році ця школа отримала нагороду від Міністерства освіти штату Каліфорнія «Відмінник освіти». На той час директором школи була пані Надія Калинюк. Також вона була координатором програми культурної спадщини. Висока організація праці вчителів, навчання учнів, відмінні результати здачі тестів на знання української мови у Нью-Йоркському університеті забезпечило школі отримання цього високого звання. А ще у 2013 році указом президента України пані Людмила Калинюк була удостоєна звання «Заслужений працівник освіти України». А зараз лунають гімни Сполучених Штатів Америки та України. Далі до слова був запрошений пан Петро Члек, директор цієї школи.
Гості, дітки, дуже приємно мати це свято разом з вами. Приємно бачити наших діток, які вчаться в Америці, навчаються української мови.
Ну і як годиться, після промови була молитва.
І давайте ми всі разом встанемо, хто як вміє. Ми всі звертаємось до того самого Бога, молимось до того самого Бога, подякуємо за це, за цю добру можливість жити в цій країні, мати цей добрий час, мати мир, спокій для нас всіх і для наших діток, і всіх, хто є навколо нас. Помолимося.
А далі була ще одна молитва, але уже у пісенній формі. Пісню «Молитва за Україну» виконала Лариса Кайдрис.
Я молюся Богу щиро, ти мене почуй. Так страждає Україна, Господи, врятуй. Там немає сонця в душах, білі темнота, там невинні гинуть люди, там іде війна. Господи, врятуй, благаю, ми.
Дуже гарна пісня. Повну версію її я залишу в описі до цього відео. Пані генеральний консул України у Сан-Франциско також була присутня на цьому святі. І після виступу пані Лариси також була запрошена до слова.
Витримано. Мій старший син, йому 24 роки, він знаходиться в Києві. І останній тиждень він просто спить в ванній кімнаті. Просто щоб ви зрозуміли, що для мене це дуже, так, дуже близько зараз до серця. І я почула ці ваші молитви, і я дійсно дуже щиро, щиро вам вдячна за ваше тепло ваших сердець. Шановні випускники, учні, вчителя та батьки, від імені Генерального консульства України щиро вітаємо вас зі святом випускника Школи українознавства. Дуже важливо, що незважаючи на важкі часи, коли російський агресор намагається знищити українську ідентичність, українська мова і освіта ширяться світом. Мова є однією із найважливіших цеглинок у фундаменті кожної нації. Саме у ній відображено і зафіксовано найглибші витоки свідомості народу та його ментальність, закодовано народну мудрість і споконвічні знання. І ви, прагнучи вивчати українську мову, історію, культуру, допомагаєте збереженню української ідентичності, коду української нації. Бажаю всім випускникам на цьому новому шляху підкорити нові вершини та досягти омріяної мети. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава! А далі була знову пісня, цього разу у виконанні Руслана Члека та Світлани Демчук.
Нас розкидало по цілому світі, Сакраменто, Сіетл, Мадрид та Париж, та згадую в піснях, частіше в молитві наш край мальовничий з бажанням одним, та згадую в піснях, частіше в молитві наш край мальовничий з бажанням одним. Навіки живи, о моя Україно, хай колос родючий наповнить поля, хай завжди сміється щаслива дитина, та люди забудуть це слово війна, хай завжди сміється щаслива дитина, та люди забудуть це слово війна.
Я вірю, що сонце прорветься крізь хмари, і вибух гранат змінить спів солов'я, і більше не буде вже плакати мати над сином своїм, що забрала війна, і більше не буде вже плакати мати над сином своїм, що забрала війна.
Навіки живи, о моя Україно.
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, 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 Благословенна Богом земля, Україна. Край наш осяяний сонцем, край наш зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх. Край наш осяяний сонцем, край наш зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх.
Ви знаєте, атмосфера, у яку я потрапив, перенесла мене до рідної землі, до України. Стерлася 10-годинна різниця у часі, стерлися ті 12 тисяч кілометрів, які відділяють мене від батьківщини. І якщо у такому дусі тут навчалися та виховувалися діти, то на 100% можна бути впевненим у тому, що виростуть вони справжніми українцями, попри те, що народилися у Сполучених Штатах. І від них точно не почуєш фрази «какая разница». Радували своїми піснями присутніх не тільки дорослі. Свої пісні також дарували випускникам та присутнім учні й молодших класів. До церемонії нагородження дипломами учні йшли довгі 8 років.
Мергело Христина.
І ось ця довгожданна та хвилююча мить настала.
Муляр Олександр. Шевчук Аделія.
Багато ще напутніх слів було сказано випускникам на цьому святі. І не була б то Америка, якби тут не було людей із фінансових організацій. І до привітального слова були запрошені гості із Рочестера, представники Української кредитної спілки.
Ну, від імені нашої кредитної спілки я також хотів привітати випускників і учнів всіх, і вчителів, гостей. Я знаю, що це нелегко, особливо для батьків і для учнів, особливо вставати рано в суботу на вихідний день і їхати до школи. Я знаю це, тому що мої дочки також через це перейшли. Але я
Аделя, вітаю! Важко було вставати по суботах? Було важкувато, да? Але вже
Завдяки відданим учителям, батькам, які зберігали нашу традицію, ніколи не забували, хто ми є і кого ми є роду.
Я особисто зберегла свою любов і поширила до українського народу. Переїхавши в Америку у Баффало, там я закінчила рідну школу, та як ваші діти тут. Але хочу вам також підказати, ми докінчили до 11 класи. І в 11 класі ми здавали матуру при рідній школі, яка центральна є в Нью-Йорк-Сіті. І нам було завдання прочитати 10 українських книжок, 10 українських письменників. І я прочитала Кобилянську, Франка, Лесю Українську, але найбільше мені до серця припав Тарас Шевченко. І не тільки Кобзар, а всі його твори я прочитала. Воно дістала досить добру нагороду від завершення школи. І Тарас Шевченко так мені до серця припав, що як я мала своїх дітей, наймолодший мій син є Тарас.
Гарний приклад для наслідування. Маю на увазі читання книжок українських авторів. Ну і син Тарас, названий на честь Кобзаря, це також круто. Це таки дійсно видно, що людину зачепили до глибини душі твори Тараса Григоровича. Ну а далі, як і годиться, був святковий обід. Учні раділи та ділилися враженнями, батьки спілкувалися між собою, поглинаючи при цьому усілякі смаколики. Віталь, скажи, твої всі діти закінчили цю школу?
Всі діти закінчили. Дивує навіть те, що в Сакраменто стільки людей, а в класі всього-навсього випускників 11. То, що батьки і діти лінувалися в суботу вставати, батьки лінувалися возити їх. Аж це мене саме більше дивує.
Віталій також показав мені на світлинах випускні класи свого старшого сина та доньки. Аделя у нього наймолодша. І дійсно, учнів у класах було трохи більше.
Ну, щороку все менше і менше стає.
А в чому справа, як ти думаєш?
Лінуються.
Наскільки я розумію, для того, щоб відвідувати цю школу, нічого особливого не треба. Просто привести сюди свою дитину, зареєструватися та отримувати знання на базі звичайної загальноосвітньої української школи. А знання ніколи лишніми не бувають. Тим більше у наш час, коли гасло «Україна понад усе» стає не просто актуальним, воно стає життєвим кредом.
Мова українська – це є стержень такий, який треба цінувати, любити і дорожити.
Лани буяють і цвітуть сади, і не лише тому, що знов весна. Я рідну мову чую навкруги, що сповнена надії і тепла. Я рідну мову чую навкруги, що сповнена надії і тепла. Змінити можна прізвище й ім'я, переїжджати можна з міст в міста, та скільки будеш жити, пам'ятай, що в тебе рідна мова лиш одна. Та скільки будеш жити, пам'ятай, що в тебе рідна мова лиш одна. Рідна мова моя, ти мов шепет солов'я, мов хліба запашні, воплотіння доброти, ти весела і сумна, ти співоча й гомінка, ти яскрава, мов зоря, рідна мова моя. Священні всі народи на землі, шануйте їх традиції святі, та пам'ятайте мову матерів, співайте нею про любов пісні, та пам'ятайте мову матерів, співайте нею про любов пісні. Я люблю свою землю, рідний край, і ниви українські, і поля, блакитне небо і зелений гай. Це батьківщина, матінка моя, блакитне небо і зелений гай, це батьківщина, матінка моя, рідна мова моя, ти мов шепет солов'я, мов хліба запашні, воплотіння доброти, Ти весела і сумна, ти співоча й гомінка, ти яскрава, мов зоря, рідна мова моя. Ти весела і сумна, ти співоча й гомінка, ти яскрава, мов зоря, рідна мова моя.
Отож, навчаймо своїх дітей рідній мові. Адже мова творить почуттєву нерозривність українського серця та української землі. І, як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку у них відбирають мову. А освіта – це як вид гігієни. Письмо з помилками – це то саме, що невимиті руки чи не почищені зуби. А ця цитата належить Василю Стусу. Наостанок хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте у наші Збройні сили, вірте у свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові і до зустрічі!